Людоньки, всім привіт! На моєму каналі вже є відео з порівнянням двох найпопулярніших видів двигунів, які зустрічаються в автомобілях, які ми приганяємо з Німеччини. Якщо ви його ще не бачили, рекомендую натиснути на підказку вгорі цього відео або посилання в описі до відео і ознайомитись. Сьогодні хочу на словах з власного досвіду розповісти про різницю між дизельними і бензиновими двигунами, щоб вам було легше прийняти рішення, що краще підійде конкретно під ваші задачі. А все, про що я буду говорити, це лише моя власна думка, сформована з досвіду експлуатації автомобілів з одним і іншим типом двигунів. Якщо ви з нею не погоджуєтеся, ви можете залишити свою думку в коментарях і долучитися до обговорення цієї важливої теми. Перше, з чого хотілося б почати, це витрата палива, на яку в першу чергу люди звертають увагу, коли обирають між одним і іншим типом двигуна. І коли люди чують, що дизельний двигун є економніший, то вважають, що так воно і є. Справа в тому, що більшість людей вважає, що витрата палива що у дизельного, що у бензинового двигуна під час реальної експлуатації буде приблизно така сама, як заявлено в технічних характеристиках. Але в житті на реальному ділі це далеко не так, тому що, по-перше, заміри витрати палива проводяться, ну, можна сказати, в якихось одних ідеальних умовах, досягти яких в реальному житті дуже і дуже складно. Заміри по витраті палива зазвичай проводяться на прогрітих двигунах. Ніхто не враховує, скільки витрачає палива автомобіль з бензиновим і дизельним двигуном при прогріві, при холодному пуску, особливо актуально це взимку. Зазвичай заміри проводяться на автомобілях, звісно, справних технічно і, ну, зазвичай це майже нові автомобілі. Тому якби в реальному житті, коли ви особливо купуєте вживані автомобілі або коли покатались на новому автомобілі, і, звісно, через деякий час ці технічні характеристики, властивості, витрата палива в цьому автомобілі буде змінюватись. Що стосується питання прогріву конкретно дизельних двигунів, то ці автомобілі, звичайно ж, автомобілі з дизельними двигунами на прогрів свого дизеля витрачають набагато більше палива під час роботи на холодну. Саме тому, якщо ми візьмемо за один пробіг на бензиновому двигуні і на дизельному двигуні, побачимо, що на коротких дистанціях, побачимо, що різниця по витраті палива не така й велика. Також під час проведення замірів по витраті палива виробники не враховують витрату палива на регенерацію сажового фільтра у дизельного двигуна, яка відбувається періодично. І чим частіше ви їздите по місту на короткі поїздки, чим частіше в житті вашого автомобіля присутні холодні запуски з короткими інтервалами поїздок, тим частіше буде запускатись регенерація. А вона, на секундочку, потребує від 1 літра палива на один цикл регенерації. Тому <laughs> якби розуміємо, що якщо часто дизель буде експлуатуватись у місті, то по витраті палива він буде дуже-дуже наближений до бензинового двигуна. Ну, в принципі, саме через цю особливість я дуже часто не рекомендую і говорю про це часто в своїх відео, що я не рекомендую купувати автомобілі з дизельним двигуном для експлуатації у місті або для коротких і нечастих поїздок. Стосовно технічного стану і справності автомобілів, як бензинових, так і дизельних, також не враховується поправка на те, що Під час експлуатації ці двигуни трішки втрачають свої особливості. Дуже суттєво це відчувається, наприклад, на бензинових двигунах, тому що такі штуки, як свічки запалення і катушки, з часом втрачають свої властивості набагато швидше, ніж, наприклад, паливна система і форсунки на дизельних двигунах. Тому <laughs> ці речі, якщо не міняти, вони можуть привести до того, що бензин почне у вас жрати паливо, ну, набагато більше, ніж заявлено в технічних характеристиках. І різниця між бензином і дизелем буде набагато суттєвіша. Різниця по вартості утримання, що одного двигуна, наприклад, TSI, що TDI, на кожен день, наприклад, на 10 тисяч кілометрів пробігу, вона плюс-мінус одинакова. Тут встановлені одинакові фільтри. Як бачимо, розміри коробочок, що у дизеля, що у бензина, одинакові. Тобто фільтр туди встановлюється і його вартість приблизно така сама. Об'єм оливи і тип і вартість цієї оливи, яка заливається в ці два двигуни, вони приблизно одинакові. Фільтри масляні, фільтри паливні. Ну добре, у дизеля паливний фільтр трішки дорожчий, але він міняється там раз по рекомендації на 90 тисяч, тобто, в принципі, різницю на 10 тисяч ви майже не відчуєте по експлуатації. Тому на кожен день на експлуатацію, наприклад, на рік, витрати у вас на ці автомобілі будуть приблизно одинакові, повторюсь, якщо у вас автомобілі в нормальному технічному стані. Що на 1.8 TSI, що на 2.0 TDI присутній двомасовий маховик. Наприклад, на 1.6 TDI і, наприклад, на 1.4 TSI буде звичайний маховик. Звісно ж, якщо там не встановлені коробки DSG, тому якби також технічна частина, акумулятори також плюс-мінус одинакові. Єдине питання, якщо це буде дизель із системою старт-стоп, то там акумулятор буде більш потужніший, а значить дорожчий. І знову ж таки, якщо це буде бензин зі системою старт-стоп, там буде приблизно такий самий акумулятор. Тому витрати на звичайну експлуатацію справного автомобіля по технічній частині, по розхідним витратним матеріалам буде плюс-мінус така самісінька. Але технічний стан бензинового і дизельного двигуна, наприклад, якщо ми беремо на пробігах за 200 тисяч, ви купили новий автомобіль з салону з бензиновим двигуном і новий автомобіль з салону з дизельним двигуном, вчасно їх обслуговували, нормально експлуатували, то стан бензинового двигуна технічний і стан дизельного двигуна будуть дуже суттєво відрізнятися. І ми плавно підходимо ще до одного питання. Довговічність і ресурс двигунів є, мабуть, найболючішою темою, на яку частіше за все звертають увагу люди, коли збираються зробити вибір між одним або іншим типом двигуна і типом палива, на яких вони працюють. Якщо ми говоримо про зношування основних технічних елементів кожного двигуна внутрішнього згорання, це поршні, це кільця, це вкладиші, це вали, це ланцюги, це ремені, клапана і так далі, то якраз таки у бензинових двигунів знос набагато вищий. Пов'язано це з принципом роботи дизельного і бензинового двигуна. Дизельний двигун Зазвичай це двигун, який працює на набагато нижчих оборотах, полка його ефективності, вона зсунута ближче до, наприклад, 2-3 тисяч, в той час, як у бензинового двигуна цей показник десь в півтора рази, мабуть, вищий, ніж у дизельного двигуна. Це значить, що в півтора, а то може й більше разів частіше поршень бігає по циліндрах, вали крутяться на набагато більших обертах, і за ті самі мотогодини двигун зношується набагато більше. Саме тому дуже часто люди, які не мали досвіду експлуатації і не знають конструктивних особливостей дизельних двигунів, вважають, що і мали тільки бензинові двигуни в своєму досвіді експлуатації, вважають, що от якраз якщо на 200 тисячах до 200 тисяч автомобілі з бензиновим двигуном в їхньому досвіді рідко доходили, то якщо взяти дизельний двигун з таким пробігом, то це вже все, край. Але насправді на ділі це в корні відрізняється, тому що дизельний двигун працює на менших обертах, а значить зношується менше. Якщо ми говоримо про <laughs> внутрішні речі, про колінвали, про поршні і так далі. Майже у кожного виробника автомобілів з сучасними бензиновими двигунами присутня розповсюджена проблема по теплонавантаженості поршневої групи. Через гонитву за низькою витратою палива або низькими нормами викидів шкідливих речовин виробникам доводиться робити ці двигуни максимально ефективнішими, знижуючи розміри, знижуючи товщину стінок поршнів. Через це ці поршні починають боятися перегрівів, роботи, тривалої роботи на високих обертах, з'являються масложори, з'являються задири в циліндрах. І саме через цю особливість сучасні бензинові двигуни мають менший ресурс. А от в дизельному двигуні під час кожного такту згорання паливної суміші в циліндрах виділяється набагато більша кількість корисної енергії. Саме через це неможливо зробити поршні тоненькими або меншого розміру, або, наприклад, такими самими, як у сучасних бензинових двигунах. І через це якраз таки до капіталки циліндропоршневої групи дизельні двигуни ходять набагато довше. І, звісно ж, логічно, що дизельний двигун має більший ресурс з конкретно якраз таки внутрішніх елементів, які знаходяться в двигуні. За умови, звісно, що в бензин, що в дизель ви заливаєте нормальне паливо, вчасно, нормальну оливу замінюєте. І саме через це я вже неодноразово наголошую, що боятися якраз таки капіталки дизельного двигуна, сучасного дизельного двигуна не варто. Варто в першу чергу турбуватися про навісне обладнання, яке може набагато раніше винести вам мізки, спустошити вас, ваш гаманець, аніж капіталка, заміна поршнів, кілець і так далі. То що ж тоді обрати, бензин чи дизель? Я вже не в першому відео наголошую, що обирати потрібно не по тим параметрам, які, наприклад, вибрав собі Іван або сусід, а обирати потрібно автомобіль Тип його кузова, тип двигуна і палива, на якому він працює, потрібно виходячи виключно з ваших задач і режиму експлуатації, які будуть переважати у вашому житті і житті вашого майбутнього автомобіля. Маленька рекомендація від мене: якщо у вас переважає більше міський цикл експлуатації з короткими поїздками і в рік ви їздите небагато, 5-10 тисяч кілометрів, то краще придбати автомобіль з бензиновим двигуном. Так, його витрата буде трішки вищою, ніж у дизеля, але по фінальному етапу, по витратам на загальну експлуатацію автомобіля через 2, 3, 4 чи 5 років у вас, в принципі, будуть приблизно ті ж самі цифри, якщо ви візьмете дизель і будете постійно душити його містом короткими поїздками. А от якщо ви їздите багато і на далекій відстані, тоді, звісно ж, тільки дизель. Витрата палива і затрати на експлуатацію автомобіля з дизельним двигуном у такому випадку будуть 100% відбиватись. Поясню на своєму прикладі. Я живу за містом, до міста мені 22 кілометри. Доки я доїду до хоча б якогось місця, до якоїсь локації, куди мені потрібно відправитись у місті, мій автомобіль з дизельним двигуном вже встигне прогрітися, він буде працювати в якомусь більш-менш нормальному для нього режимі експлуатації. Часто мені потрібно їздити до батьків в одну сторону 150 км, в іншу 300 км. Часто доводиться їздити в інші міста по роботі, і якраз таки це ідеальні умови для експлуатації. Якраз таки в цих умовах дизель є дійсно економним і приємним в експлуатації. А тепер момент, на який дуже часто вказують, тикають пальцем власники автомобілів з бензиновими двигунами. Про дизель. От ваші дизелі взимку не заводяться, замерзає солярка і все таке інше, є шанс ходити пішки. Давайте проведу приклад. Доки я 3 дні катався на Alltrack з двигуном бензиновим TSI, мій дизельний двохлітровий Гольф стояв тут вже, здається, 3 чи 4 дні, я його не запускав. Вчора замінив у нього щітки склоочисників. Автомобіль, можна сказати, охолов на славу. <laughs> Зараз подивимось, як він заведеться на холодно. На дворі мінус 2, вночі, здається, було щось біля мінус 4, попередні 2 дні було мінус 6, мінус 7 морозів. Ну як там дизель, погано заводиться? Буквально з півоберта завівся і працює абсолютно адекватно, рівно. Єдине зауваження, яке варто зробити, що для того, щоб дизельний двигун нормально заводився, потрібно, щоб у вас було в наявності три важливі речі. Перше, це щоб автомобіль був технічно справний. Друге, це те, щоб ви залили вчасно зимовий дизель і не якусь там жижу, а абсолютно нормальну солярку. І третє, це те, щоб у вас були в нормальному стані акумуляторні батареї. І тоді дизель заводиться адекватно. Таке ж саме питання і до бензину. Якщо ви там 100 чи 150 чи 200 тисяч в бензиновому двигуні TSI жодного разу не міняли свічки запалення, то він у вас також буде погано заводитися. Якщо у вас на бензині підсівший акумулятор, він також буде погано заводитися не тільки на холодну, а і На гарячу, тому що в сучасних автомобілях дуже велика купа електроніки, всіляких асистентів, які пожирають енергію. І якщо ці умови не витримати, то що бензин, що дизель буде заводитися погано. От у нас працює дизель, зараз заведемо бензиновий двигун, автомобіль з бензиновим двигуном, і порівняємо шумність роботи, на яку також дуже часто вказують власники автомобілів з бензиновими двигунами. По типу, що от ваші дизеля, трактора, вони торохтять, вони вібрують, з цим погоджусь, трішки на холодну дизель вібрує, і знову ж таки на холостому дизель працює гучніше. Перевіряємо. Завелись. Що тут зараз більше 1000 обертів, що тут дизель зараз прогрівається, включений електричний фен, в нього також більше 1000 обертів. На жаль, я не маю <laughs> пристрою для вимірювання рівня шуму, тому сприймаємо по шумності, стоячи отак от біля моторного відсіку з відкритим капотом. Дизель і бензин. Бензин, погоджусь, працює тихіше, на холостих, на низьких обертах бензин зазвичай працює тихіше, плавніше, менше вібрацій. Але ситуація з зайвими сторонніми шумами від моторного простору, від моторного відсіку кардинально змінюється, коли ви починаєте їхати на автомобілях. Наприклад, на дизельних двигунах за рахунок того, що набагато нижчі оберти при тій самій швидкості, ви не чуєте практично двигуна з-під капоту і можете спокійно собі спілкуватися, можете, він вас не перевантажує і не впливає на вас, якби не втомлює психологічно. Також при активному прискоренні, обгонах чи динамічних якихось наборах швидкості з-під капоту бензинового двигуна ви будете чути наче такі звуки, наче їдете на болгарці, тому що оберти починають стрибати до 4-5 тисяч. Дизель, будь ласка, я можу їхати зараз, наприклад, на четвертій передачі 80, в мене 2000 обертів. Ставлю шосту, будь ласка, 1200, там 1300 обертів, і я практично не відчуваю звуків двигуна. Звісно, трішки більша вібрація на дизельному двигуні на таких обертах, але якщо ми його виведемо в більш-менш нормальний діапазон, от після 1500 в салоні вже абсолютно адекватно, вібрації практично не відчувати і звуків зайвих також не відчутно, тому що всього 1500 обертів. Бензин на таких обертах, на жаль, не буде мати нормального підхвату потужності, щоб мати динамічне прискорення і так далі. Тому, якби, знову ж таки, повертаємося до питання. Бензин комфортніший по звукам, по стороннім шумам у місті, тому що він буде зачасту в заторах працювати на холостих або на невеликих, наприклад, обертах, якщо ви там не ганяєте, не вмикаєте режим мамкиного гонщика.
А дизель якраз таки комфортніший на далеких відстанях, на високих швидкостях. Я, наприклад, на своєму гольфі, коли їду, шоста передача, 120 км на годину, оберти всього-навсього 2000. Що буде на бензиновому двигуні? А тепер отак це виглядає на автомобілі з бензиновим двигуном. От у мене 2000 обертів, будь ласка, при 90, ну, майже при 100 км на годину. Але найцікавіше починається, коли ви захочете когось обігнати. Або їхати швидко. Гадаю, от зараз навіть через мікрофон було чутно і видно по тахометру, наскільки підлітають оберти у бензинового двигуна під час активного прискорення, під час швидкої їзди. Буквально ось 2000 обертів – це 90-100 км на годину в порівнянні з дизелем. Реально дизель десь відчутно до 40-50 км на годину. Далі на трасі, коли він виходить на нормальні оберти, нормальну швидкість, його вже практично не чути. У бензина трішки навпаки. Якщо їхати, звісно, до 100, бензин ще більш-менш спокійно. Якщо їхати швидко, то вам просто на нервову систему, на психіку буде діяти постійний ревіння з-під капоту. Ну і маю надію, що я все-таки черговим відео допоміг вам зробити вибір, що краще, бензин чи дизель, і ви виберете якраз таки те, що потрібно виключно вам, і те, що буде практичнішим і економнішим у використанні експлуатації для вас. Якщо відео вам сподобалось, звичайно ж, тисніть вподобайку. Якщо у вас є, знову ж таки, свої думки, свої враження, свій погляд на цю всю ситуацію, залишайте їх внизу в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, і до нових зустрічей!